Привіт! Моє ім'я Юля, і давайте сьогодні розберемо таку прекрасну тему, чому людина залежить від думки інших, чому вона не сприймає себе і чому вона завжди питає, запитує, цікавиться іншою точкою зору. Чому їй так важливо завжди чиясь думка. Це дуже цікава інформація і розуміння того, що людині обов'язково, якщо вона не хоче далі так жити, знову ж таки, це не з вашої категорії і точки зору, а з точки зору тої людини. Якщо вона прийняла рішення, що досить мені цікавитись чиєюсь точкою зору, я вирішила і я так хочу. Чітке усвідомлене рішення, потім ви шукаєте, знаходите методи пропрацювання залежності від іншої точки зору, і потрібно, наче як от ем, спригувати з тої вашої позиції. Як, знову ж таки, це відбувається і що означає спригувати? Ви наче як от наркоман, який сидить на е, наркотиках, на іглі. Вам потрібно навчитися і покроково, ем, поступово, наче от помаленьку відлучати себе від того наркотичного засобу, яким ви користуєтесь все життя. Перш за все, усвідомлення того, а потім помаленьку, покроково методи для спригування. Знову ж таки, як це робиться? Якщо ви не маєте своєї точки зору і завжди цікавитесь чиєюсь точкою зору, перше, дозвольте собі прийняти рішення один раз. Наприклад, ви пішли в магазин і ви вибираєте між двома булками хліба. Дозвольте собі прийняти рішення, яку булку хліба ви вибрали. Ви вибрали, прийшли додому, саме той хліб ви і з'їли. Потім ви підіть в магазин, наприклад, придбайте собі певну річ. Знову ж таки, особисто ви і особисто ту річ, яку хочете дійсно ви. Можливо, ви дуже довго хотіли, наприклад, не знаю, носити якусь е- прикрасу. І хтось вам про це завжди забороняє, адже каже, тобі вона не пасує. Це їх точка зору. Якщо ви вважаєте, що вона пасує саме вам, то, будь ласка, вдягніть її, походіть в ній. Знову ж таки, приймайте рішення особисто ви, що вам потрібно. Потім, наприклад, ви обираєте навіть того самого хлопця, обирайте такого, який потрібен саме вам. Коли ви обираєте роботу, обирайте ту роботу, яку хоче ваша середина і яка вам близька, не ту, яку вас заставляють, змушують, чи, наприклад, та, яка дійсно приносить кошти. Кошти – це енергія.
І вона обов'язково прийде, коли енергія буде піднята у вас. І коли від вас йде ось це випромінювання ось цієї енергії, тоді кошти дуже містичним, дуже класним і прекрасним чином приходять у ваше життя. І знову ж таки, для кожної людини є свій ліміт щастя в грошах. Для когось це п'ятдесят гривень, для когось це тисяча, а для когось це мільярди і ніякого задоволення. Кожен для себе обирає свій шлях і кожен для себе обирає задоволення в своїх певних е, матеріальних цінностях. Отож, якщо ви залежите від думки інших, пробуйте спригнути з цієї ігли. Тобто, пробуйте самостійно приймати рішення, пробуйте самостійно розуміти, що потрібно саме вам. І саме ви виведете себе зовсім на інший рівень. Чим небезпечно те, що ви живете чужою точкою зору? Перше, це те, що ви проживаєте не своє життя, а життя тої людини. А потім, наприклад, вам бабах сімдесят років, або п'ятдесят, або вісімдесят, або дев'яносто. І ви розумієте, що ви прожили не своє життя. Ви не хотіли так жити. І ви не хотіли мати те, що ви маєте зараз. І воно вам зовсім не потрібно. Ви це маєте, бо вам хтось сказав, вам хтось порадив, вам хтось підказав і знову ж таки вас хтось посунув за собою. Але ви хотіли зовсім інше. Наприклад, ви хотіли весь час бути лікарем, і ви дуже сильно, і ви прямо марите ось тими пігулками, лікарствами, і ви допомагаєте людям якби ісцілятись із середини, чи там, наприклад, можете допомогти своєрідним е, назвою певних ліків, чи там підказати, чи ще щось. Але ви, наприклад, працюєте вчителем в школі. Чому? Тому що ваші батьки вам сказали, що та професія більш прибуткова. Ну, я не, зараз не за гроші і не за класифікатори дійсно тих професій, що приносять гроші, а що не приносять. Я саме за те, що от іде своєрідний процес порівняння. Ви можете порівняти, наприклад, те, що ви працюєте в певному магазині, салоні, чи, наприклад, знову ж таки, на певній посаді, яку ви ну, абсолютно ніяк не хочете. І ви там лише через те, що вас туди змусили піти, і вам не дали права вибору, і все в такому роді. Отож, ніколи не пізно щось змінювати. Коли ви дійсно це хочете зсередини, просто беріть і покроково йдіть до тої маленької цілі. Можливо, це буде вже трошки видозмінено, можливо, вже це буде трошки по-іншому, але ви зрозумійте, що це ваше життя, і ви лише проживете його один єдиний раз в тому втіленні, в якому ви сюди прийшли. Не два рази, не три, а саме в тому силуеті, саме в цьому тілі ви проживете його один єдиний раз.
І розуміння того, наскільки воно швидке, розуміння того і усвідомлення, що воно може закінчитись будь-якої хвилини, ви розумієте, що ви хочете. І ви кожного разу, приймаючи рішення, приймаєте рішення самостійно і проживаєте своє життя. Отож, кому цікаво, будь ласка, діліться роликом з друзями. В описі інформація щодо вайберу, телеграму, інстаграму на консультацію. Також пишіть в коментарях, можливо, якусь тему, яку б ви хотіли, щоб я вам її більш висвітлила. І знову ж таки з вами на зв'язочку.